Привіт, сьогодні у нас дванадцяте грудня. Що, п'ятниця? П'ятниця, п'ятниця, п'ятниця. На дворі знову немає сонця. Вчора воно під кінець дня як закінчилося, то його і не видно, коротше. Воно затягнуло, знову. Е. Ну, але хоч трошки тепло, плюс вісім, плюс дев'ять, так більш-менш хоч. Та й таке, настрій передноворічний, звісно, капець. Полетіли. Ну і все, майже дев'ятнадцята нуль нуль, кінець робочого дня. Якийсь короткий день, нічого взагалі майже не відбувалося. Просто поробили, поїздили, поприбирали. Таке, скукота, нуднятіна, роботи небагато, зимовий цей період такий у нас зараз. Та і все, на дворі плюс сім, волого. Прям трошки волого знову. Дивна погода, звісно, максимально. Ну, але це ще в мене не кінець, тому що ще їду завозити Айні свічушки. Отакі свічки. Там. Отако. Не знаю, якщо хтось взагалі дивиться це відео, як комусь цікаво, пишіть коменти, що вам треба такі свічки, я залишу посилання, бо так не знаю. А може і так залишу посилання. Та й що, та й таке. Все, полетів. Всім до завтра, всім пока.